Всесвітній день вишиванки – міжнародне свято, яке покликане зберегти споконвічні народні традиції створення та носіння етнічного вишитого українського одягу. Дата проведення щороку в третій четвер травня в будній день. Свято не прив'язане до жодного державного чи релігійного заходу. Цього дня кожен охочий може долучитися, одягнувши вишиванку. А чи добре ти орієнтуєшся в українському мистецтві? Дізнайся з вікторини «Українська вишиванка». На скільки основних груп ділиться орнамент вишивок? 5, 4, 3. Орнамент вишивок ділиться на три основні групи – абстрактний або геометричний, рослинний і тваринний. Цікаво, що рослинний орнамент тепер можна зустріти не тільки у вишиванках, а й в колекціях іменитих дизайнерів, натхненних культурою і традиційним костюмом українського народу. Яку вишиванку вважають найоригінальнішою? Білим по білому, борщівську, багатобарвну. Одна з найоригінальніших вишиванок – борщівська. Така сорочка розшита чорними нитками. Є легенда, що коли турки і татари знищили практично всіх чоловіків у одному з сіл, жінки цього і сусідських поселень недалеко від Борщова протягом декількох поколінь одягали саме такі чорнобілі сорочки в знак скорботи та печалі. У якому місті Книга рекордів України зафіксувала найбільшу кількість людей у вишиванках, які зібралися в одному місці? Рівне, Львів, Луцьк. Найбільша кількість людей у вишиванках, які зібралися в одному місці, була зареєстрована у 2011 році у місті Рівне. У День Незалежності на центральний майдан міста прийшло 6570 людей у вишиванках. Цю цифру зафіксовано у Книзі рекордів України. Коли відзначають Всесвітній день вишиванки? У третій четвер травня, 24 серпня, у другу неділю червня. Всесвітній день вишиванки – міжнародне свято, покликане зберегти споконвічні народні традиції, створення та носіння етнічного вишитого одягу. Дата проведення щороку в третій четвер травня. Кого називають прародителями української вишивки? Скіфів, гунів, печенігів.
Прародителями вишивки були скіфи. За свідченнями давньогрецького історика Геродота, свій одяг вони оздоблювали цікавими візерунками, про що свідчать срібні бляшки з фігурками чоловіків, знайдені на Черкащині та датовані VI століттям. Дослідження показали їх ідентичність з вишивкою українського народного костюма 18-19 століть, де була заснована перша школа вишивки – у Київській Русі, у Галицько-Волинському князівстві, у Речі Посполітій. Першу школу вишивки започаткували в Київській Русі ще в XI столітті. Її заснувала княжна Анна, сестра Володимира Мономаха. У школі опановували мистецтво гаптування золотом і сріблом. Хто з українських ведучих вперше з'явився в ефірі у вишиванці? Андрій Шевченко, Наталя Мосейчук, Яніна Соколова. Першим ведучим, який з'явився у прямому ефірі у вишиванці, став Андрій Шевченко. У вишиванці з косівським орнаментом він відкрив телемарафон «Ніч виборів» на П'ятому каналі ще у 2004 році. Згодом таку тенденцію підтримали і інші телевізійні ведучі, актори, співаки. Що таке пухлик? Деталь одягу, що представляє собою розріз, оброблений особливим чином, вилога на грудній частині верхнього одягу, призбрана тканина на рукаві трохи нижче плеча. Пухлик – це призбрана тканина на рукаві трохи нижче плеча. Саме пухлик додає рукавам пишності та об'єму. Кого з українських письменників вважають законодавцем вишиваної моди? Лесю Українку, Івана Франка, Григорія Сковороду. Законодавцем вишиваної моди став Іван Франко, який поєднав вишиванку з тогочасним буденним одягом. Саме в такому вигляді письменник зображений на 20-гривневій купюрі. У якому році вперше почали відзначати Всесвітній день вишиванки? 1996, 2000, 2006.
Ідею акції Всесвітній день вишиванки у 2006 році запропонувала студентка факультету історії, політології та міжнародних відносин Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Леся Воронюк. А скільки правильних відповідей ви отримали? Якщо у вас 0 або одна відповідь, то ви в першому класі. Вам потрібно більше читати та краще слухати вчителя на уроці. Якщо у вас від 2 до 4 балів, то ви п'ятикласник. Якщо ви набрали 5, 6 або 7 балів, то ви в 9 класі. Якщо у вас 8 або 9 балів, то ви досить обізнана особа у цьому питанні. Якщо ви правильно відповіли на всі запитання і отримали 10 балів, то ви студент. Я вірю, що ви здасте ЗНО на 200 балів. Напишіть в коментарі свій результат. Якщо вам сподобалося, то поширюйте це відео серед друзів. Презентацію можна скачати за посиланням.